Мене звати Сергій, позивний «Ремарк», служу 183-й батальйон, взвод зв'язку, оператор-механік. Я займаюся, захоплююся написанням книг, віршів, і мені подобається письменник Ремарк, ну і так якось пішло від цього, що я Ремарк. Якщо загалом сказати, займаємося забезпеченням зв'язку всього батальйону. Якщо брати вже трішки по пунктам, це налагодження інтернету на позиціях, на штабі, на позиціях хлопців, ну, на ППД, так сказати, хлопців. Страх невідомості, він і зараз буває, коли кудись їдеш, ти не знаєш куди, ти просто знаєш, що тобі там треба зробити і все. Ну і знаєш, що там буде, скоріш за все, ну, не дуже безпечно, скажімо так. То буває, але він проходить, як тільки ти виходиш. Ти виходиш з машини, починаєш робити все, ти в роботі, ти зайнятий своєю справою. Нема коли переживати. Ти переживаєш перед цим, а під час вже нема часу на переживання. Ну, ситуацій складних морально, певно, було дві. Одна була ще на початку того, як ми заїхали на Покровськ, на Покровський напрямок. І так склалося, що потрібні були додаткові люди на позиції. Поїхав не я, я тоді був не з підрозділом, я був теж на виході в іншому місці. Взяли хлопця молодого, 23 роки. І він поїхав, і тільки вони виїхали, їх скидом поранило обох. Ну і потім, да, їх вивезли, все вроді нормально, ти розслабився, що в лікарні все добре, а потім тиждень, певно, пройшов і помер побратим молодий. Було дуже важко, в будь-якому випадку важко, і в голові в тебе з'являються так думки, що ну, всі ж ми однакові, і сьогодні вийшов він, завтра, можливо, доведеться тобі вийти. І воно є, наче є внутрішня готовність, але з іншої сторони, ну, страшно всім. Була готовність, але я б сказав би, мене скоріше це підштовхнуло розписатися з дружиною, <laughs> встигнути. Не було можливості мені виїхати в інше місце, тому вона приїхала до мене в Покровськ, і там ми... Ще тоді місто, слава Богу, було гарне, живуче, цвітуче, дуже гарне місто. І там ми і розписалися в Покровську, там і провели, можна сказати, медовий місяць <laughs> чи медовий день, тому що ми, так сказати, розписалися, пішли в кафе, посиділи вдвох, і пішли, у нас фотосесія була в парку, і вечором я поїхав в наряд на роботу. Хочеться повернутися до сім'ї, в першу чергу, до сім'ї, в мирне життя, відпочити від цього всього. Я побажав би українському народу в першу чергу витримки, тому що багато складнощів, багато потрясінь, багато втрат у нас. Кожна сім'я відчула тягар війни, і кожна людина відчула цей тягар. Витримка, віра в перемогу, по можливості допомога Збройним силам, будь-яка, тому що у ворога ресурсів багато, і ці ресурси треба нівелювати. Тому витримки, підтримуйте і, як знаєте, як є ті люди, не заважайте, головне. Не можете допомогти, тоді не заважайте робити нашу справу.